Дочекалися. Нарешті сам мер Ігор Богданович Слюзар похвалив тижневик «Коломийські вісти» за сумлінну працю та цікаві статті.
В Коломийських вістях надрукують. Я дав відповідь. Ну, я плутаю. І хочу сказати, що, напевно, на друге засідання сесії я буду просити депутатів міської ради ввести додатково хоча б одну посаду в організаційний відділ, щоб мати можливість вчасно відповідати на інформаційні запити. Ну, кошти, ясно, передбачені. Значить, Коломийські вісти сорок два запити цього місяця. Ну, досить об'ємно, досить об'ємно.
Погано щось в цьому є. Працюють.
Непогано, але я прошу, буду просити додаткового фінансування.
Та каже, що як надалі так піде, то на наступному засіданні сесії буде просити депутатів міської ради ввести додатково хоча б одну посаду в організаційний відділ, щоб мати можливість вчасно відповідати на інформаційні запити. Праця єдина з неволі нас вирве. Іван Якович Франко.